Ліплення санчата. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Діти, а які зимові розваги ви знаєте? Сьогодні пропоную вам зробити ось такі санчата з пластиліну. Для роботи потрібно пластилін, дощечка, стека і серветки. Приступаємо. Спочатку ми зробимо полози санчат, те, на чому вони їздять. Беремо коричневий або чорний пластилін, розминаємо його, зігріваємо і розкочуємо ковбаску. Діти, дивіться, вона повинна бути довга, але не дуже тоненька. Тепер отриманий жгутик складаємо вдвоє, але кінці не з'єднуємо. І оцю передню частину піднімаємо ось так вгору. Такі полози у нас вийшли. Далі нам треба зробити стічки для наших майбутніх дощечок. Беремо два шматочки пластиліну, невеличкі, і розкочуємо з вами ковбаску. По довжині вона повинна бути трохи довша за ширину полоз. Ось, бачите? Робимо дві. Якщо буде одна трішки більше, нічого страшного, можна вирівняти стекою. Тепер нам їх треба приліпити. Ось тут всередині ми приліплюємо з однієї і з другої сторони. І трішки притискаємо зверху, щоб вона була така у нас пряма, рівненька. І тепер робимо дощечки на наших санчатах, щоб нам було зручно на них сидіти. Обираємо чотири кольори пластиліну, який ви бажаєте, і розкочуємо з вами ковбаски. Діти, довжина дощечок повинна бути трохи більша за відстань між стічками.
Дощечки повинні бути рівні між собою, тому стекою можна їх підрівняти. Тепер приліплюємо наші дощечки, але перед цим їх потрібно так трішки приплюснути між пальчиками, бо дощечка вона пласка. І приліплюємо їх на стічки. Ось такі санчата вийшли. А які вийшли у вас? Діти, що ми сьогодні робили? Які зимові розваги ви знаєте? Які є правила безпеки під час зимових розваг?